Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Російський агресор не полишає планів на знищення української нації, і нам не залишається іншого вибору, як із зброєю в руках боронити рідну землю, рідні родини, рідну батьківщину. Герої, які відстоюють незалежність України, є символами мужності, самопожертви та патріотизму. Вони борються за свободу та суверенітет своєї країни, не вагаючись, віддають своє здоров'я, свої життя. Таким був і Андрій Олександрович Дубовський, чоловік, патріот, воїн, герой. 16 жовтня у Миргороді його проводжали в останню дорогу.
Андрій Олександрович народився 13 вересня 1975 року в родині військовослужбовця в місті Хабаровськ, де батько на той час проходив службу. Коли Андрію виповнилося 6 років, батька направили служити в Україну. З тих пір Миргород став рідним містом. Андрій навчався в Миргородській середній школі номер 9, нині ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського. Повну середню освіту Андрій здобув у школі військового містечка в Польщі, знову за місцем служби батька. Але родина остаточно повернулася в Миргород у 1990 році. Вже у Миргороді Андрій обрав мирну спеціальність у Миргородському професійно-технічному училищі номер 44. Після цього у 1993 році відслужив строкову службу в лавах Збройних сил України. Йому пощастило рано зустріти своє кохання. У свої 22 роки Андрій Олександрович створив родину, в якій народилася донечка Оленка. Він був щирим і відкритим, люблячим і працьовитим. Численним друзям Андрій навіки запам'ятався завзятим рибалкою та футбольним фанатом, веселим і безвідмовним, завжди готовим прийти на допомогу. Працював на Миргородському хлібозаводі, а потім на різних роботах у Польщі.
Звістка про повномасштабне вторгнення застала Андрія Дубовського за кордоном, і він, не вагаючись, повернувся додому, щоб стати на захист своєї родини, своєї України. За героїзм і успішні бойові дії по знищенню живої сили та техніки ворога солдат Дубовський отримав відзнаку президента за оборону України. А командування бригади, у якій він служив, відзначило його бойові заслуги медаллю «Захисник рідної землі». Андрій Дубовський боронив батьківщину на одному із найгарячіших напрямків – на Авдіївському. В запеклих боях, попри постійні штурми і шквальний вогонь ворога, він не покинув бойову позицію, стояв до кінця і був прикладом героїзму для побратимів.
Ворог, здійснюючи масований удар з танкових обстрілів та інших видів зброї, 12 листопада завдав нашим воїнам 110-ї бригади великих втрат. Наші воїни до останнього намагалися зберегти займані нами позиції, але переважаючи багато разів сили противників як в живій силі, так і в техніці, завдав нищівного удару нашим військам. 12 листопада наш воїн, солдат Дубовський, на позиції з нашими воїнами, яка була, на жаль, знищена, і по наших воїнах не була невідома інформація, чи наші воїни попали в полон, чи наші воїни загиблі. З 12 листопада наш воїн вважався зниклим безвісти. Позиції були зайняті російським окупантом.
Майже рік рідні, друзі і знайомі молились у надії, що зниклий безвісти Андрій виявиться живим. Не судилося. Після обміну тілами результати аналізів ДНК підтвердили загибель героя. Андрій Дубовський загинув у дні найзапекліших боїв, коли ворог наступав цілодобово у надії на захоплення Авдіївки. Завдяки солдату Дубовському і таким, як він, героям, наступ не став блискавичним. Знищена значна кількість ворогів, і ми продовжуємо боронити рідну землю. Герой, як і багато інших, є прикладом для наслідування та нагадуванням про те, що свобода не дається легко. Їхні подвиги та самопожертва надихають нас на подальшу боротьбу за незалежність та суверенітет України. Поховали Андрія Олександровича Дубовського з усіма військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Вічна слава і вічна пам'ять герою!
Одним із основних завдань для посадовців Миргородської міської ради на найближчий період є ретельна підготовка до засідань виконавчого комітету та сесії. Це питання є особливо важливим на тлі поточних викликів, які стоять перед громадою, та необхідності оперативного реагування на них. Опалювальний сезон у Миргороді цього року обіцяє бути складним. Міський голова Сергій Соломаха підкреслив, що через обмежені газові ліміти його доведеться скоротити. Таке рішення – вимушений крок, але дозволить уникнути значної переплати за енергоносії.
Плануємо, якщо не буде ніяких екстрених випадків, то не раніше 1 листопада розпочати опалювальний сезон.
Це стосується всіх абсолютно, і соціальної сфери, і житла. Якщо не буде дуже низьких температур. Пов'язано це з тим, що нам виділені набагато менші ліміти газу, тому нам треба скоротити опалювальний період і пізніше розпочати, і раніше закінчити. Тільки тоді ми вкладемося в ті ліміти, щоб не переплачувати за газ у там, 3 рази, по суті, ну, в 2,5 рази.
Попри складні воєнні умови, бюджет Миргородської громади за поточний рік швидше за все буде виконано, про що повідомив начальник фінансового управління Сергій Скляр. Однак на наступний рік прогнозуються серйозні фінансові виклики. Це ставить перед місцевими органами влади завдання оптимізації витрат та пошуку додаткових джерел фінансування.
Бюджет цього року, я вважаю, буде виконаний, можу з впевненістю сказати. Але наступний рік, з урахуванням того, що дуже ймовірно, що 4% все-таки повернуть до державного бюджету, незважаючи на те, що Асоціація міст України дуже на це впливає, ну, зауважує і бюджетний комітет, і Верховної Ради, і безпосередньо Кабінет міністрів, що ресурси в державі недостатні. Ну і крім того, 5% військового збору, загальне навантаження на бюджет мінус 25 мільйонів гривень.
У листопаді планують провести електронні бюджетні слухання. Це нововведення, ухвалене депутатами міської ради. Воно покликане залучити жителів громади до бюджетного процесу та забезпечити прозорість у розподілі фінансових ресурсів. Освітня галузь громади отримала субвенцію з державного бюджету на харчування учнів початкових класів, що раніше фінансувалося з місцевого бюджету. Окремо було обговорено питання ветеранської політики, особливо роботу з родинами захисників, щоб забезпечити їхню постійну підтримку та допомогу, зробивши цей процес системним.
Я думаю, що тут ми повинні більш, можливо, якісь постійні зустрічі, консультації, це треба ввести, мабуть, в практику, щоб воно було постійно, бо тут ми в цьому відношенні ми не допрацюємо.
Крім того, у зв'язку з можливою забороною телеграму було створено офіційний канал міської ради у WhatsApp, де публікуватимуться актуальні новини та повідомлення для жителів громади. На завершення наради Сергій Соломаха наголосив на важливості зосередитися на роботі по всіх напрямках, щоб забезпечити стабільний розвиток Миргородської громади у наступному році.
Ось такий брикет із запахом м'ясо-кісткового борошна і розміром близький до сірникової коробки містить в собі запаяну капсулу із вакциною від сказу. На нього можна натрапити на території мисливських угідь Миргородського району. І хоча принада і вакцина у ній зовсім безпечні як для тварин, так і для людини, краще їх зовсім не чіпати, пояснює начальник Миргородської дільничної лікарні ветеринарної медицини Віталій Ярмоленко.
Якщо свійським тваринам ми можемо зробити вакцинацію уколом, ін'єкцією, от диким тваринам всі розуміють, що ін'єкцію зробити не можна. Для цього виготовили вакцину для пероральної імунізації. Цей брикет цілком безпечний для всіх видів тварин і для людей. Але якщо побачите цей брикет десь у лісі, будь ласка, не чіпайте. Її повинні з'їсти дикі м'ясоїдні для того, щоб був імунітет. Якщо буде імунітет у диких м'ясоїдних, у лисиць, адже лисиці є основним переносчиком вірусу сказу, так що в нас буде менше сказу, територія буде більш благополучна.
Втім, принада розрахована не лише на лисиць, а й на інших м'ясоїдних тварин, у тому числі і на бродячих собак та котів.
З початку 2024 року на території Миргородського району було зафіксовано 4 випадки захворювання на сказ тварин. Із них одна лисиця, два кота і один собака. Один із котів був безпритульний. Тобто ця вакцина дуже буде нам корисна для вакцинації як диких м'ясоїдних, так і для бродячих тварин, яких немає власників і яких ми не можемо виловити для того, щоб зробити ін'єкційну вакцинацію проти сказу. Ще хочу зауважити, що дана вакцина перший раз в цьому році за більше ніж 10 років розкладається двойною кампанією. Була весняна кампанія і тепер осіння кампанія. Тобто ми будемо надіятися, що після двох кампаній імунітет проти сказу в диких м'ясоїдних тварин, тобто в дикій фауні, буде кращим, тварини будуть імунізовані і менше будуть перезаражати домашніх тварин.
На території Миргородського району вакцину розповсюджують працівники районної державної лікарні ветеринарної медицини, мисливських та лісових господарств. Кампанія триває з 14 по 24 жовтня. Загалом на площі 1019 квадратних кілометрів мисливських угідь розмістять більше 25 тисяч доз. Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення. Комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач.
Наша адреса: місто Миргород, вулиця Незалежності, 7. Телефон для довідок 066 586 0303 або 068 586 0303. Автошкола «Бізарт». Ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до 8 мм виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами 050 548 71 17, 097 974 80 57 або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, 3В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія СВС завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону 5 34 92, 050 414 13 08, 093 746 13 08 або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.
Шановні жителі Миргородської громади, з 1 жовтня 2024 року вступає в дію закон України щодо заборони спрощеної системи оподаткування для інтернет-провайдерів. Тому компанія СВС вимушена перейти на загальну систему оподаткування – 20% ПДВ, 18% податку на прибуток та 5% військового збору. Враховуючи додаткове податкове навантаження, повідомляємо вас про зміну вартості тарифних пакетів. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08, 093 746 13 08 або на сайті компанії. Також можна звернутися за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111. З повагою, компанія СВС «Стрім».